Ви в курсі взагалі, що росіяни білорусів тепер повертають на олімпіади у ці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам. Розказують, що це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, тому незнайомі їздять зараз на змагання по світу, абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивні є прапори всіх країн. І раніше, в останні роки, не було прапор Росії, а зараз же прапор Рашки почав з'являтися. Ну, наші фломастерам його зарісовують, зрозуміло, що не йдуть з цим виступати, або там собирати, чи щось ще, Але сам факт, що вже з'являються прапори. Другі, Реально офіційно тут розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено. Що тепер російські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі, і можливо, навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви повинні розуміти, що таке рашка? Оці всі церква Руського Патріархата, там же завжди ці папи були, агенти ФСБ, оці всі спортсмени, які їздили, вони теж агентурою завжди були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивести так далі, він завжди агентурою російською. Завжди у нього є якесь задання спеціальне, кроме того, що ще бути номером один серед номерів один, там умів там умріть, ну, ну получить там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговарюються і так далі. А возьміть наших спортсменів і, так далі, і за це Заплатяться десятки мільйонів для того, щоб це стало знову можливим, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинула стільки, щоб це стало можливим, вже за щось домовились. А рашка б не вливала стільки в коштів в то, щоб просто десь по телеку помількатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі такі. У нас і свої олімпіади жіли там свою олімпіаду, там і оце і наше відділення пофіг. Вони жадбиті. Це все ділиться тільки для того, щоб російські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і ділять пакості. В тому числі українці, в тому числі різні ристичні моменти. На жаль, отаке от, от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги. А українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять владі, а українці, то от ми здулися з вами, рашка не здувається. Але теж, де взять сил, правда, щоб не здуватись? Ну, Давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте на зв'язку.